Я присідаю.
Закінчив професійний політехнічний ліцей, працював, працював експедитором, потім пішов працювати в поліцію охорони.
Будь ласка. Присідаю. Представтеся і коротко про себе скажіть.
Народився в місті Долина, вчився у університеті права імені Данила Галицького.
Я вже думав,
Нас збирали, ніби вважаючи, у циклон у нас такий підрозділ є.
що цей чоловік чітко знає, яку мету він переслідує. Ну, немає питань.
Оцінюється в першу рівень, в першу чергу це знання законодавства, це обов'язково. Друге – це фізична, стан фізичної підготовки. Третє – це вони проходять психологічні тести. Відповідно, це дуже важливе значення має, коли треба приймати рішення в тій чи іншій ситуації. І, відповідно, вже на комісію вони вже приходять, відповідно, маючи результати цих е, тестів. І склад е, комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо е, людину і, і ділові якості, людські якості. Тобто ми задаємо питання, які, з якими стикається людина в будь-який час, в будь-який день, при тій чи іншій ситуації. І вже, відповідно, оцінюємо рівень відповідей на питання. Для мене важливо, щоб людина орієнтувалася в законодавстві, щоб вона могла відстоювати і захищати права пересічних мешканців.
З тими, з якими ми спілкувалися, вони чітко висловлюють свою думку про своє прийняття рішення. Вони знають, чого вони йдуть, вони знають, куди вони йдуть. І вони приблизно для себе вияв-, уявляють собі, чим вони будуть займатися. Ніхто не каже, що їх до, хтось, хтось до цього спонукав, це їхнє рішення. Воно обговорене в кругу сім'ї. А якщо такої немає, то це все рівно він з друзями радився, але вони всі, всі мотивовані.